Але сьогодні не про це. Ідемо на город садить розсаду. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Спочатку полю свою розсаду, хай трошки намокає, яку буду висаджувати. Підкупила, дівчата, ще три десятки. Сьогодні в нас базар. Підкупила ранніх. Підкупила ще дві сальвії, тому що в мене одна тільки зійшла. Купила такої цибульки по гривні штучку і ще квіточки. Ну, це так. <laughs> Не можу ніяк відмовитися від красоти, як кажуть. Вирішила розпочати з квіточок. Дві в мене будуть з цієї сторони. І буде тут одна. Дівчата, сіла, присіла. Розкажу невеличкий анекдот, кому за п'ятдесят. <laughs> Ой, господи. Посадила квіточки, взяла сапку. Ой, вже набігалась. Ще нічого не робила. І десь її залишила. Три круги обійшла і не можу знайти. Потім, нарешті, вийшла і кажу: сапко! Ну, іноді так срабатує, як кажуть. Дивлюсь, вона стоїть прямо перед, господи, прости, <laughs> очима чи носом. Найшла. Коли я робила листоношею, у мене одна бабулька, красотулька, казала на склероз, ну така хвороба гарна, кажуть, нічого не болить. Стеклоріз. Класно, правда? Добре, що наробила лавочок. Сяду, присяду. Що це таке? Притомилась, але неважливо. Хто дивився вчорашнє відео, то бачив, що я відпочила. Відпочила на славу. Дуже хотіла з'їздити на рибалку і з'їздила. Відпочила так, що, мабуть, навіть і втомилася. У дев'ять годин вечора, у дев'ять п'ятнадцять, вже й заснула, як дитина. Притворяюсь, що сьогодні немає сил, але до чого я веду, тобто, що я хочу розказати. Я, коли вчора відео записувала, то розказувала, як одного хлопця обідала, який торгував розсадою на базарі. І мені сьогодні стало ще більш соромно, який він тільки трудяга. Така важка праця.
І мені чомусь соромно і за слова, і за себе, які я відео виложувала. Посадила сто помідорів і вже охкаю, ахкаю. Сьогодні в нас дуже гарні люди, які виручають наше все село. Привезли цілу машину розсади. Ото да. <laughs> Мабуть, і ночі не сплять, і їсти не їдять. Трудяги. Великий їм уклін і повага. Хочеться навіть і шляпу перед ними зняти. Ой. <laughs> Дякую. Підемо тепер садить помідорки. Посажу все, а потім все разом і покажу. Красуня. п'ятдесят шість набила ямок для своїх помідорків і посадила тридцять три. Тепер йдемо довбати у парничок. Вирішила, мабуть, висаджу спочатку із моїх стаканчиків. Тут двадцять шість, а остачу добавлю із землі. Треба швиденько садити воду в кожну лунку. Хочу показати. Дивіться, яка суха земля. Дуже суха. Потрібен срочно дощик. Обіцяли на три дня, а його нема. Позвать, що ли? Дощику! Де ти дівся? Все, дівчата, помила руки, піду трошки чи на обід, мабуть. Щось я висаджувала, висаджувала, і стаканчиків тут нарила, там нарила. І ще дуже багато залишилось. Водички набрали свіжої, тобто її вже не було. Жужа, ти що там, мишку ловиш? Так, тут у мене є ще такий короб. Ось. Тут теж гарна, але чуть-чуть маловато. Нічого. Підросте і посадимо. Купляла я помідори у моєї однокласниці, чоловік продавав. Іринка та Вася. Вони молодці. Цибульку в Ігоря та Тамари. У нас такі люди, які займаються цим. Їм, <laughs> ну ви поняли, знімаю перед ними шляпу. А це мої помідорки.
Я думаю, поприймаються, їм треба адаптуватися трошки, і буде все гаразд. Але дощик дуже-дуже треба. Висадила ще і кавуни там десь далеко. Не піду. Хай підростуть, бо стидно показувати. Такі руді. Качок покормила, помідорки посадила. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі! Всім миру та добра!